Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Внизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Повторюємо ще раз. Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Внизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.